Всім привіт! Я Аня, а це моя подружка Лілі. Її звати Лілі, їй три місяці, і породи вона чихуахуа. Вон- Вона коли дуже довго поспить, вона дуже грайлива. Коли вихідні, вона мене буде. Буде мене в шість, о шостій годині ранку, щоб ілі з нею погратися, ілі покормити. Сьогодні вона поїла, поспала і тепер грається дуже довго. Це вона так грається. Це її любимі іграшки. Зараз я цей петух. Ну, коли ли- вона приїхала до нас, вона гралась з цим канатом, а тепер грається цим петухом. петухом. Їсть вона не тільки корм, а їсть ще нашу їжу. Оце вона так грається. Ми недавно їй зробили прививку. У неї карантин дв- дві неділі, так у всіх собак. А це її будиночок, де вона спить. Я трохи розказала своїй собаці Лілі. Так, всім пока. До зустрічі!